Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми зробимо такі картопляники або зрази із грибочками. І так, у нас є картопелька відварена, кілограм тут. Я її зараз помну. Ні масла, ні молока, нічого не додаю. І так, я гарненько перем'яла і дам тепер трошки-трошки охолонути, щоб сюди яйце не зварилося, коли вкину. Накрию рушничком і хай трошки охолоне. Щоб вона не засохла. Накрию трохи рушничком так. А в той час ми жаримо грибочки. На пательню кидаю трошки масла, включаю огонь. Ну, тут грам 40 у мене, мабуть. І вливаю трошки-трошки олійки. Прям з ложку, мабуть, олійки налью. Розтоплюється масличко наше. Масличко у нас розтануло практично. І додаємо сюди цибульки. Я порізала міленько дві цибулинки. Так, мілесенько. Ну, як можна міленько, наскільки можливо. Все, жаримо цибульку. Ну от цибулька у нас пожарилася такого легко-легко золотистого кольору. Не так, щоб дуже жарена, не так, щоб припущена, така середня. Додаю сюди грибочки. У мене тут десь пів кілограма. Порізаних теж міленько. Перемішую, трошки присолю, трошечки поперчу. І буду обжарювати так, щоб не було рідини, щоб обжарилося. А хвилин 10, мабуть, може менше трохи. Так, грибочки наші обжарились. Я викладаю їх на тарілочку. Отаку плоскеньку, щоб скоріше вони охололи. Картопелька трошки вичахла. Я сюди додаю 3 яйця. Можна 2. Я додам 3. Тепер перемну знову. Додам трошки прованських трав. Так, десь пів чайної ложечки чи чайну ложечку. Хто не любить, можна не додавати.
Або можна додавати більше чи менше. Це вже за смаком. Додам сюди ще 4-5 ложок борошна. 2, 3, 4. Подивлюся 4, як буде, а потім додам іще. Додам іще ложечку одну. От таке в нас вийшло картопляне тісто. Накриємо його поки що рушничком і хай постоїть трошки, хвилин 10. Так, ну що, пательня в мене гріється. Беру цього тіста нашого, кусочок такий, вмочаю його в борошно. У нас вже грибочки охололи. Отак розпластаю, кладу грибочки посередині. Так, нормальненько грибочків, щоб не мало було. І починаю закривати таким чином. Потихесенько і гарненько все закривається. Тепер ще раз в муку з обох сторін розпластала так і на пательню. Пательня гріється, нагрілася вже. Я ще приготувала тарілочку із ручничком паперовим. Додаю сюди олійки. Небагато, так, щоб покрилося дно, щоб змазалося дно. І викладаю наші зрази. Ось таким чином. Так, з однієї сторони пожарилися, ми перевертаємо їх. Отак. І жаримо з іншої сторони так само. Жаримо на невеличкому огні. У нас дожарюються наші зрази, а ми зробимо поки що такий соус. У мене тут чесничок є, я потерла. Додам сюди йогурт натуральний, можна сметану.
Додам сюди кропчику. До картоплі мені смакує кропчик порізаний. Перемішаємо все. Трошки кинемо сюди солі, трошечки. І такий соус можна зробити цадзики, грецький такий соус. У мене, до речі, є на каналі, подивіться. І тепер у нас буде такий соус до наших зразів. І от така гора зразів у нас вийшла. Досить таки немало. Тепер беремо тарілочку, кладемо один, виберемо великий такий. І смакуємо. От що у нас вийшло? Дуже смачно. Кладемо так соус і смакуємо. Таким чином. Так, заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтеся. Мирного всім неба. Нам дуже треба миру. Па-па!